В Києві дванадцята година. Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Цієї ночі Росія випустила по Україні сорок дев'ять ударних дронів і три ракети, зокрема і протикорабельну «Онікс». Про це повідомили у Повітряних силах України. Основними цілями ворожої атаки була Харківщина та Донеччина. Наші оборонці знешкодили сорок безпілотників, двадцять два збили, ще вісімнадцять подавили за допомогою РЕБ. На жаль, не минулося без наслідків, зафіксовані влучання у п'ятьох місцях. Росія вбила чотирьох мирних жителів на Донеччині за минулу добу. Ще дев'ятеро поранені, повідомили в обласній військовій адміністрації. Двоє людей загинуло внаслідок обстрілів Яблунівки Краматорського району. Ще двох росіяни вбили у Костянтинівці та Сіверську. Окрім того, ворог атакував безпілотником пожежно-рятувальну частину в місті Родинське Покровського району. На щастя, рятувальники не постраждали. Загалом окупанти п'ятдесят три рази обстріляли населені пункти Донеччини, пошкоджені житлові будинки, лінії електропередачі, агропідприємство. Генеральний штаб зе ес у зафіксував сто дев'яносто три боєзіткнення на фронті. Ворог понад шість тисяч разів обстріляв позиції Збройних сил та прилеглі населені пункти. Крім того, здійснив дев'яносто два авіаудари, скинувши сто шістдесят вісім керованих авіабомб. Також напередодні окупанти застосували понад три тисячі дронів. З авіації ворог бив по Сумщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Донеччині, Запоріжжю та Херсонській області. На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят п'ять наступальних дій агресора. Він намагався прорватися і в районі Новопавлівки, там двадцять п'ять атак, двадцять два бойових зіткнення на Лиманському відтинку, активний ворог на Краматорському та Торецькому напрямках, а на Курському підрозділи Сил оборони України відбили тридцять одну спробу наступу росіян, які продовжують атакувати за підтримки авіації та артилерії. Українські оборонці знищили російський «Бук М три» разом із боєкомплектом. Ліквідували його оператори сил безпілотних систем взаємодії з аеророзвідкою сімдесят четвертої бригади. Спочатку за допомогою Б П Л А бійці знерухомили ціль, а далі завдали влучного удару, що спричинило детонацію боєкомплекту та повне знищення установки. Зенітно-ракетний комплекс «Бук М три» – це сучасна російська система П П О, що здатна перехоплювати повітряні цілі на відстані до сімдесяти кілометрів. Знищення таких установок завдає противнику мільйонних збитків та відкриває повітряний простір для подальших операцій Сил оборони України, зауважили в силах безпілотних систем. У столиці запрацював рекрутинговий центр шістдесят сьомої бригади, уже другий в Україні. Перший відкрили торік восени у Львові. У бригаді сподіваються, що люди звертатимуться до агентів із рекрутингу напряму, не чекаючи мобілізації з вулиці. Бо центр – це насамперед упевненість у тому, що ви потрапите саме туди, куди бажаєте, і за тією спеціальністю, яку обрали.
Другий в Україні та перший в Києві. шістдесят сьома механізована бригада відкрила рекрутинговий центр у столиці. У рекрут-центрі добровольці можуть отримати усю вичерпну інформацію щодо мобілізації, дізнатися про подальші дії та процедури, що слід пройти, аби потрапити саме у шістдесят сьому бригаду.
Тут людина може поспілкуватися з майбутнім підрозділом, зрозуміти, куди вона їде, який там побут. Взагалі, ну, ми все розповідаємо, що видають, що не треба там купувати зразу бронежилети, каски, аптечки, що це все є в наявності в нашій бригаді. Твоєю долею буде успішно керувати.
Отримати інформацію щодо мобілізації також можна, зателефонувавши чи написавши у соцмережах шістдесят сьомої бригади. Всі, хто звернувся і обрав для себе вакансію, надалі у повному супроводі агента з рекрутингу.
В мене є теж свій благодійний фонд, я цим займаюся з чотирнадцятого, теж колосальну роботу, нам допомогло дуже багато. У нас важливо, що ми безпосередньо з командиром майбутнім зв'язуємо цю людину по телефоні, ну, щоб він вже перший контакт відчув. Після того він приходить до нас, ми йому даємо направлення на В Л К. Якщо це Київ, Львів, то ми особисто вводимо в наш дружній Р Т Ц К Т С П.
Військові радять не чекати моменту так званої бусифікації, коли людина, потрапивши у військкомат, буде розподілена туди, де є вільні місця. Здебільшого це піхота. Тож варто подумати про майбутнє сьогодні, обравши зручне для себе місце служби. Номери рекрут-центрів шістдесят сьомої бригади у Києві та Львові на ваших екранах.
Людина може прийти в рекрутинговий центр, дізнатися, які є вільні вакансії, обрати собі вакансію, яка їй більше до душі, йти не в невідомість, а йти от на реальну свою посаду. Бояться попасти в піхоту чи ще на якісь посади, які, ну, можливо, не готові поки що морально, то це якраз про бусифікацію. От якщо ви чекаєте невідомо чого, якоїсь невідомості, так умовно, чекаєте, оце оця лотерея.
Додам, воїни шістдесят сьомої бригади звільняли Харківщину, пройшли Бахмут, Серебрянський ліс, Часів Яр. З грудня двадцять четвертого брали участь у Курській операції, після чого стояли на захисті Сумщини, наразі обороняють Донеччину. Також важливо те, що бригада сформована на базі підрозділів добровольчого українського корпусу. Тут лише досвідчені та вмотивовані бійці, які перед тим, як відправити вас на будь-яке завдання, спочатку усьому навчать. Владислав Круглов, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Наш наступний матеріал про родину Тараненків з Дніпра. Вона все життя присвятила кінному спорту. Він військовий. Завдяки гранту та міській програмі «Дніпро енд Relocate» створили унікальний кінний клуб «Тримайся за гриву». Тут не лише навчають поводитися з кіньми, а й влаштовують сеанси іпотерапії для всіх, незалежно від віку та статусу. Докладніше у сюжеті.
Для дітей і дорослих цей кінний клуб відкритий для всіх охочих. Засновник – військовослужбовець, а дружина – кандидат у майстри спорту. Вона все життя присвятила коням.
Коли почалася війна, вже стало ясно, що людям потреба в іпотерапії, ну, буде величезна. Тобто це буде такий великий попит. Мені хотіло <clears throat> зробити щось таке подобне, якийсь такий осередок приємний для всіх людей, не тільки там для дітей певного віку, да, для всіх людей.
Саме її чоловік Олександр мотивував створити власну справу. Подружжя знайшло проєкт, місце, пройшло навчання та врешті здійснили мрію. Вже рік, як працює цей центр навчання та ретриту.
У нас є така стандартна програма, наприклад, для людей, хто хоче навчатися верховій їзді, да, тобто там є своя. А так ми намагаємося підлаштуватися під потреби всіх. Тобто до нас приїжджають і групами, і поодиночку, і там, і парами, і дітей возять від двох років.
Одне з основних завдань центру – психологічна підтримка людей в умовах повномасштабного російського вторгнення. Тут знаходять рівновагу та відволікаються від негативних емоцій. Це унікальний соціально орієнтований бізнес.
У нас є і дівчата, які відкрили і пекарні, і хлопці, які займаються поліграфічною діяльністю. Вони хватаються, хапаються там за соломинку, щоб втриматися в цьому житті, розвиватися, і ми їм в цьому як можемо допомагаємо.
У клубі троє великих коней і п'ять поні. Деяких тварин евакуювали із зон бойових дій.
У нас є гуцуль, гуцульський коник. А це така реліквія, це рідкість наших, але це наша порода, така українська аборигенна порода. У нас є один евакуйований поні, от він тільки що став батьком. І в нас є поні з Харкова, Харкова евакуйована, врятована.
Створити клуб родині вдалося завдяки грантовій підтримці державної програми «Є робота» та міському навчальному курсу «Дніпро Релокейт», який проводить департамент правового забезпечення Дніпровської міської ради.
Всі ті, що приймали участь у проєкті, це понад сто п'ятдесят, вони всі успішні, там ніхто не закрився. Вони отримують не тільки державні гранти, вони подаються на іноземні гранти.
У програмі навчання головні навички необхідні для розвитку власної справи, насамперед подання грантових заявок, співпраця із постачальниками та створення власної бізнес-моделі, аби максимально підтримати підприємців-початківців. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Дух незламних не скорити. У Черкасах понад півтори сотні ветеранів з різних громад області змагалися у семи видах спорту. У турнірі брали участь і досвідчені спортсмени, і ветерани, які тільки обирають для себе спорт як реабілітацію. Але для всіх учасників головною була не перемога, а єдність у колі однодумців і підтримка одне одного.
Коля наче на евакі, да? На евак, так. Трьохсотого виносив. Фініш, три метри. Давай, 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 давай. Став ногу перший. Опа!
Опора один одному на фронті, підтримка у спорті. Ветерани долають дистанцію у змаганнях зі скандинавської ходьби. За першою спробою Максима у цьому виді спорту спостерігає дружина та син.
Тут як сім'я прям. Вони всі підтримують, шуткують. Навіть якщо ми особи з інвалідністю, на це ніхто не звертає уваги і завжди всі позитивчики.
Максим – піхотинець, воював на Покровському напрямку. Поранення зазнав у вересні торік, після двох з половиною років на фронті. Йому ампутували ногу. За три місяці вже стояв на протезі.
Завжди підтримую і буду підтримувати. І вибір його підтримала захищати Україну. Вагітна була, <laughs> дитина народилася в вересні, чоловік був вже на війні.
Ветерани з різних громад Черкащини змагалися у семи видах спорту. Олександр Носенко бере участь у греблі на тренажері і штовханні ядра.
На мене взгляд. І на ножку сів.
Тут е, не, не суть здобути якусь перемогу, бо перемога насправді, що ми зараз тут всі зібралися, е, і ми, попри якісь свої травми, і ментальні, і фізичні, ми показуємо, е, що значить сила духу. Для мене це важливо.
На цій локації гирьовий спорт і змагання на ехобайку. Ветеран Андрій Болобан відновлюється після поранення. У Бахмуті воював два роки і там двічі був поранений. До війни займався спортом професійно, майстер міжнародного класу з боротьби самбо, дзюдо. Нині опановує нові для себе адаптивні види спорту. На цих змаганнях став першим у веслуванні на тренажері і гирьовому спорті, другим – на ехобайку. Каже, спорту на фронті бракувало.
Братерство, тому що дуже багато хлопців, навіть з ким я змагаюсь, ми разом в одному окопі під Горловкою вели бойові дії. Це більш навіть не змагання, а такий фестиваль для людей, щоб вони зустріли своїх побратимів.
Фестиваль «Бійці духу» зібрав понад півтори сотні учасників з різних громад регіону. Організатори хотіли показати ветеранам з найвіддаленіших сіл, які є адаптивні види спорту для них і що їх реально запровадити у їхніх громадах.
Думаю, що там для громади невеликі будуть кошти, якщо вона зробить собі такі, якби, секцію, умовно, там стрільби з луку. А ми вже в свою чергу можемо сюди запрошувати хлопців, які зробити їм якісь мінімальні там навчально-тренувальні збори, де вони з нашими тренерами можуть опановувати, а потім приїжджати собі в громаду і там далі займатися.
Нові види адаптивного спорту у Черкаському муніципальному спортивному клубі впроваджують відповідно до запитів ветеранів. Невдовзі мають з'явитися следж-хокей, різновид хокею на льоду, паракікбоксинг, голбол. Тож охочих чекають випробувати свої сили у цих видах спорту. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Батько Ілона Маска прилетів до Москви, підтримав Путіна і розкритикував свого сина. Мільйонер Ерол Маск приїхав на форум ідеолога руського міра Дугіна «Будущее двадцять п'ятдесят». Там він публічно висловив підтримку диктатору Путіну, повторив кілька ключових наративів Кремля, зокрема про біолабораторії в Україні та необхідність захисту російськомовного населення. Він розкритикував сина Ілона, сказавши, що той змінився і втратив здоровий глузд. Натякнув, що він піддався впливу американського естеблішменту і буцімто не мислить самостійно. Цей демарш відбувся на тлі конфлікту між Ілоном Маском і президентом США Дональдом Трампом. Нагадаю, американський техномільярдер звільнився з посади голови департаменту ефективності державного апарату. Він не схвалив законопроєкт Трампа про податки та витрати. Американський президент натомість сказав, що розчарований Ілоном Маском. Медіа на Заході іронізують, що роман Маска і Трампа остаточно розвалився.